Неочікувано побачити в одному реченні слова «американський» та олігарх, і ця маріонетка мусить бути таким болванчиком, який буде сидіти на президентській посаді. Так для мене це теж в новинку оглядати. Не побоюсь цього слова, притрушених персонажів політичного світу США. І якби це було в контексті для загального розвитку, то все було би нічого. І і я просто хочу подякувати за це. Дякую. А так, ці люди, яких вибрали на виборах десь далеко за океаном, напряму впливають на наше з вами життя в розрізі російсько-української війни, і приємного в цьому мало. Я дуже розчарований. Я чув, що Україна засмучена тим, що не отримала місця за столом. Ну що сказати, в них було три роки. Більше того, сьогодні у випуску ми поговоримо про такого собі ярмака американської політики, що і нібито не має жодної реальної посади в апараті президента, проте безпосередньо впливає на багато рішень та постійно присутній в овальному кабінеті. То маск молодший почав корчити кумедні гримаси, колупатися в носі, перекривлювати батька і навіть встиг посидіти у нього на плечах. Він ще й сина свого туди бере і, подейкує, що це такий собі живий щит, щоб прикриватися від куль найманців. Звучить як абсурд і, скоріше за все, і є абсурдом. Але чоловічок, про якого ми поговоримо, сам по собі вірить у всіляку дичину, розганяє конспірологічні теорії та латентно любить росіян, що аж ніяк нам не на користь. Отож, зустрічайте ігор Коломойський політичного світу США, що ще досі не сидить. Чоловічок, що розробив таку огиду, як Сайбертрак, найбагатша людина світу по кількості грошей та крінжі, та цього разу космічний персонаж Кетамінової залежності Ілон Маск. А перед тим, як зазирнути в голову до мавпочки, що садить в голові у Дональда Трампа, така от рекурсія. Підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що я продався демократом, бо чого б це ще я критикував республіканців. Ви на каналі ТІВІ. Якщо вам подобається наша праця, то підтримайте нас матеріально, ставши спонсором прямо тут, на Ютубі або будь-яким іншим зручним для вас способом. А ми поїхали! Ілон Рів Макс народився 28 червня 1971 року в столиці Південної Африканської Республіки місті Преторія. Саме так чоловічок ще що членом республіканської партії, та виступає за посилення міграційної політики і виселення емігрантів. Є ніким іншим як приїжджим із Золочева у свій час, що тепер всім розповідає, який він львівський. Більше того, Ілон Маск має ще й канадське коріння, і це все на фоні того, що офіційна політика штатів зараз нагадує гопніка, який хоче віджати сусідні території. Або як поводить себе Росія, тільки останні ще й в кращих традиціях озлоблених бомжів, краде дешеві речі, вбиває з ненависті до себе ж та гвалтує. Сам Ілон Маск далеко не з бідної сім'ї. Його батько Ерол Маск був співвласником Смарагдової копальні в Замбії та навіть побував у політиці південно-африканського регіону. Мати ж майбутнього мільярдера працювала. Моделлю та дієтологом-нутриціологом, дихала маткою, і розповідала про чакри душі, в кого вони зажаті, а в кого ні. Одним словом, сім'я Ілона Маска була далеко не бідною, та й Преторія це не найдепресивніший регіон Африки. Я взагалі з цікавості погуляв по Google-картах перед підготовкою до цього випуску і був здивований, що взагалі нічого не знаю про пар та як там виглядають вулиці чи квартали. Ілон Маск не єдина дитина в сім'ї. У нього є брат та сестра, якщо ми говоримо про повністю родинних родичів. Справа в тому, що батьки майбутнього мільярдера з часом розвелися, а голова сімейства одружився вдруге та наклепав ще четверо дітей. Взагалі, в родині Масків по батьківській лінії, якась гіперфіксація на розмноженні, адже сам Ілон станом на сьогодні має аж 11 дітей від різних дружин, тому навіть Віктор Павлік зі своїм квартатом на фоні виглядає зовсім бідно. Дитинство та юність Ілон Маск провів Південно-Африканській республіці, і за його ж спогадами його часто булили та принижували. А самого хлопця вважали ботаном. Що цікаво, оцінки в Ілона були не такими вже аж і високими, тому скоріш за все його принижували через щось інше, а не успіхів у навчанні. Також що цікаво, у віці 10 років хлопцеві подарували перший комп'ютер, на якому маск згодом навчився програмувати. На вулиці був далекий 1981 рік, і складно уявити, що така техніка була доступною для пересічної родини, тому ще раз можна акцентувати на заможності масків. Сам же ж мільярдер, якого неодноразово звинувачували у перекручуванні слів та маніпуляціях, не особливо згадує епізод з батьком. А в його автобіографії написано, що це сам Ілон купив собі перший комп'ютер у віці 10 років. Ага, на пане на гроші з коляди, хоча я сумніваюся, що в пар ходять з вертепом. Чи ходять? Напишіть в коментарях, як би там не було, ще в далеких 80-х хлопець вперше познайомився зі світом комп'ютерних технологій. Та під егідою батька у віці 12 років продав свою першу програму гру під назвою Бластер за 500 баксів. Тут треба віддати належне, якщо це звісно правда. Адже в такі роки я особисто бички під під'їздом докурював. А хлопець, хоч і за сприянням батьків, але все ж реалізував свій перший віртуальний продукт. До 18 років Ілон Маск проживав в пар. Проте, в 1990-му, вже коли батьки були розведені, хлопець разом зі своїм братом перебралися до матері в Канаду, яка на той час переїхала на батьківщину. Причин для переїзду хлопців було декілька, проте основна з них, за деякими даними, Ілон Маск банально уникав служби в армії пар. Таки собі ухилянти. Чи правда це не до кінця відомо, бо звісно, що в автобіографії мільярдера, яка як псячі яйця на Великдень, вказано, як бідний хлопчина з братом поїхали на сусідній континент для відкриття власних стартапів у злиннях, ігноруючи стартовий капітал батька та реальні причини переїзду. Як би там не було, довго в Канаді брати не затримались та згодом перебралися в США, заснувавши власну компанію Zip2, яка чимось нагадувала тоді електронну газету, а точніше програмне забезпечення для газет. Якщо коротко, то хлопці просто оцифрували для замовників місцевий довідник з адресами та оголошеннями, що фактично зробило певну революцію в плані пошуку інформації та продажі. На вулиці ще не так масово користувалися інтернетом, але все це було першим кроком до його широкого використання. Паралельно з роботою в айтішці Ілон Маск вступив до Пенсильванського університету, де за його словами вивчав фізику та бізнес. Хоча я без поняття, що це за факультет такий, який поєднує такі дві спеціальності. Ні, ви не подумайте, в 48-й бурці мого рідного міста були напрямки, як от слюсар, електрозварювальник та оператор комп'ютерного набору. І ні в кого не виникало питань щодо такого міксу. А Можна у вас дещо запитати? Привіт, та звичайно. А ви що? Тут навчаєтесь так на другому курсі. У вас тут так гарно. Ага. Табличка будується, писанка стоїть. Тому доколупуватися до фізики та бізнесу я теж сильно не буду. Та й пофантазую, що Ілон Маск, напевно, пішов після 9 класу в Ту ж 48-му бурсу на стипендію та закінчив її з відзнакою. Як би там не було, та з якої родини би не походив Ілон Маск, все ж досягнути таких фінансових успіхів будь-хто би не зміг. Візьмемо, до прикладу, сина Януковича, який випадково захотів половити рибу в замороженому байкалі. Ловив він, правда, її автомобілем і в останній раз, але все ж за його словами, Віктор Янукович молодший потонув в озері Байкал, коли виїхав на лід за кермом мікроавтобуса. Не всі діти багатих людей примножують свій капітал, а тим паче не стають найбагатшими людьми світу. Відповідно за такі досягнення, треба віддати маску належне. А те, що він попайний кретин, що вірить у всяку маячню, це зовсім інша історія, про яку йтиметься згодом. Станом же ж на початок 2000-х Ілон Маск не тільки розкрутив свій перший стартап, а створив і новий під назвою XCOM. Щоб не вдаватися в деталі, це був такий собі прородич платіжної компанії PayPal, яку в майбутньому викупила eBay за колосальні півтора мільярди доларів. Десь в той час Ілон Маск і став досить багатим, щоб купити собі футбольний клуб Шахтар та змагатися з суркісами, хто з них більший мудак. Але американський олігарх такого не зробив та вклав зароблені кошти в наступний проект. А якщо бути точнішим, у два проекти: заснував компанію SpaceX, що перша в історії людства планувала висадити когось в космос не за державні гроші, та викупив молоду і перспективну фірму по розробці електрокарів під назвою Tesla. Якщо з першим все зрозуміло, і з часом НАСА підписало контракт на запуск ракет та погодилось фінансувати приватні запуски на потенційний Марс, то Тесла принесла такі великі кошти, що зробила Ілона Маска найбагатшою людиною у світі. Звісно, що все йшло не так гладко, як ви собі уявили. Спочатку компанія випустила декілька десятків машин вартістю по 100 тисяч доларів, які, звісно, не користувалися великим успіхом. Для основи виробництва взяли автомобіль Lotus, забрали двигун внутрішнього згорання і запнули всередину електричні батареї. По суті, це й був весь концепт, але оскільки працівники стартапу нічого не тямили в машинах, то і проблем набрали цілу гору та ще купочку зверху, наприклад, з безпекою чи охолодженням акумуляторів, які були схильні перегріватися та виходили з ладу. Як би там не було, після заміни декількох директорів та переманювання працівників з того ж Лотосу, що спровокувало певний скандал, компанія Тесла не просто спромоглася вийти в нуль, а розробила свою легендарну машину Тесла Модел S, яка згодом стала найкращим автомобілем року. Продажі росли, а капітал маска полетів догори швидше, ніж рейтинги Володимира Зеленського після скандалу в овальному кабінеті. А сам Ілон і не збирався зупинятися. В період з 2010 по 2022 роки мільярдер постійно потрапляв на перші сторінки газет, а його проекти вражали амбіційністю і нереальністю. Щось так і залишалось тільки концептом, як от проект гіперлуп. Так ми всі жартували в ті роки гіперзалуп, не одні ви такі оригінальні. Де було передбачено рух такого собі потягу в герметичній трубі на швидкості 1200 км на годину. Звісно, не польський ланус на газу, але задумка теж дуже амбітна, яка так і не втілилась у життя. Що не скажеш про систему Starlink, про яку всі чули в Україні, оскільки вона допомагає нищити росню в промислових масштабах десь на лінії зіткнення. Також Ілон Маск приклав свою руку до стартапу сонячних панелей та так званого Нейролінк, де за задумкою можна було вживлювати чіпи в голови людей та читати книжки, не читаючи їх фізично. Пора для лінивих або тих, хто вічно не має часу. Проте, окрім всіх цих неймовірних досягнень та капіталу розміром біля 300 мільярдів доларів, а це на хвилиночку ВВП якоїсь невеличкої країни. Ілон Маск мав і іншу сторону медалі, яку часто називали ексцентричністю. До 2022 року, а саме до початку великої війни, маск для України був виключно цікавий по причині привезення битків зі США у вигляді машин Тесла, що не сильно успішно поїздили по дорогах Америки, та коріння марихуани в прямому ефірі. Також Ілон Маск періодично потерпляв у кіно, як от у фільм про залізну людину або в серіал Теорія Великого Вибуху, де зіграв самого себе. Одним словом, це був типовий багатій, що запроваджував чудернацькі штуки, і його особистість як така мало цікавила українців поза вивченням історії успішного успіху. Щодо питань України, Ілон Маск щось там намагався розповісти в Твіттері, але особливо ніхто не надавав уваги думці американського мільярдера про Крим та Любов до Росії. Було трішки не до того. Все змінилося з початком повномасштабного вторгнення, коли Ілон Маск на його початку нам відкрито допомагав тими старлінками. Були навіть дописи у Твіттері, які ми мужні і як даємо відсіч ворогу, але з часом риторика змінилася, і не просто в нейтральну, а в гіршу сторону. Все почалось з покупки того ж Твіттеру, який повністю придбав Ілон Маск, зробивши своєю власною платформою для популізму. Щоб ви зрозуміли масштаби трагедії, Твіттер у всьому світі це місце для політичних дебатів. Там проводять передвиборчі агітації, позначають. Опонентів і періодично сруться в коментарях. Українці не сильно користуються цією соціальною мережею, бо нам більше до вподоби лупитися на телебаченні, коли приходить якийсь шуфрич. Шаві. Для іншої частини цивілізованого світу Твіттер – це реальна загроза, якщо опиниться не в тих руках та не в тому місці з півмільярдною аудиторією. І так і сталося. Після його покупки Ілоном Маском відкрилася якась кринька Пандори. В мережі масово почали пропихати російську пропаганду, теорії змови і подібну маячню, в той час як українські акаунти різались в переглядах. Особливо ті, що просували збори. Найбільш показомі випадок, коли після підриву російськими виродками Каховської ГЕС в Твіттері розганялися різні версії, мало не до того, що це українці самі собі вирішили зробити локальний геноцид. Якщо ви думаєте, що це ні на що не впливає, то згадайте свою маму, яка не читається в Фейсбуку, і піде платити місцевому 12 12-му апостолу, щоб той вилікував їй подагру. Ось так ми будемо бити діла. На цьому підривна діяльність проти України не закінчилася. І коли корита Росії ще стояли в Криму та називалися Чорноморським флотом, наші сили надводними дронами хотіли зробити фестиваль не гірше, ніж казантип. Але тут відбувся дуже важливий момент. Спочатку дрони координувалися через мережу Starlink, яку на час проведення операції Ілон Маск панально вимкнув. Потім він написав твіт, що підрив корит росіян призведе до ядерної війни і подібну хрінь, якою московити лякають нас вже більше десяти років. Сили оборони України переформатували операцію та пустили дрони вдруге, скориставшись більш надійними каналами зв'язку, ну і підірвали те, що хотіли. Ілон Маск же ж поїв гівна і показав, що він нам аж ніяк не друг. Що багато хто ще наївно вірив та відмазував, нібито ексцентричного бізнесмена. Здавалося б, хрін з ним та його старлінками це ніяк не впливає на хід великої війни, адже наш партнер це США, який надійно стоїть за спиною, надає озброєння та запроваджує санкції. Аж поки в Америці не прийшли чергові вибори і до влади не потрапив Дональд Трамп, який таке враження, що особисто лупить по засосам з Ілоном Маском, цей пекельний тандем жаби та гадюки настільки розійшовся у питаннях зовнішньої політики, що ще не було такої зустрічі, де б маску не насрали в штани українці. З останніх заяв він звинуватив, що акції його компанії падають саме через українських громадян, ігноруючи, що мільярдер сам продукує в промислових масштабах російську пропаганду. Там і заяви про подарований Крим. І що не можна провокувати Путіна, і що Росія може знищити Україну за три дні, тільки не хоче. І байдуже, що це все великий піздьож Росії, який давно спростований на практиці, та очевидний всім, хто просто має мозок. Ілон Маск у все це свято вірить і згодовує відбірну маячню мільйонній аудиторії. Більше того, він напряму впливає на політику Америки. І я не здивуюся, що це по його ініціативі блокувалась допомога для українського війська, якщо коротко і не вдаючись в деталі. Ілон Маск виявився ще тою паскудою, яка вірить в брехню росіян, та ще й переповідає її широким масам, що вважають його генієм, не підозрюючи, яку брехню Ілон Маск розповсюджує. <Point> То хто ж такий, врешті-решт, Ілон Маск в цьому випуску я намагався максимально втиснути в короткий формат інформацію, якої на просторах інтернету просто колосальна кількість, і все через те, що як не як оглядалася саме найбагатша людина в світі. Шкода, що ця людина це ще той виродок, та виходить прибічник Росії? Як маючи хист заробляти мільярди та запускаючи ракети в космос, можна вірити в добрих росіян після всього того, що вони зробили? Багато хто розганяє тему, що Ілон Маск банальний кетаміновий наркоман, але цю інформацію я залишу на ваш розсуд, адже жодних доказів цієї теорії не існує. Як ставитись до одіозного мільярдера, вирішувати, звісно, вам. Хоча, на мою думку, краще мати таких багатих людей за союзників, а не воювати ще й з їхніми метеликами в голові, щоб просякнуті російською пропагандою. І хто його знає, коли ці метелики вирвуться на волю та спричинять реальну третю світову війну?